Благодать вам та мир від нашого Господа Ісуса Христа, і нехай спільнота Духа Святого буде з нами під час роздумів над Словом Божим. А сьогодні у нас проповідь із Нового Заповіту, Ефесян, 4 розділ, з 7 по 16 вірші. Це наше сьогоднішнє літургійне читання. Уважаймо. Святий Павло і Святий Дух промовляють до нас так. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся, був, що то, як не те, що перший зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той самий піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він також настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діла служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Що більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в ньому, а він голова, Христос, а з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Брати і сестри, наша тема для проповіді – СЛУЖБА ЗБУДУВАННЯ ТІЛА ХРИСТОВОГО, як показують наші вірші. І ми бачимо, що в основі тут Христос. Ну, це вся Біблія показує, а ці вірші особливим чином, використовуючи образ Христа тут як голови, але ми знаємо псалом, знаємо, як часто цей псалом цитується самим Господом у Євангеліях, і святим Петром, і святим Павлом в інших місцях, де сказано, що Ісус є наріжним камнем, фундаментом для церкви. А ми сьогодні, святкуючи День П'ятдесятниці або зіслання Духа Святого, святкуємо і день народження Новозаповітної церкви.
В основі Христос, а ми вже будуємося в єдиний храм або інший образ нашого сьогоднішнього слова в єдине тіло, в тіло, де Христос є головою. Тіло Христове так ще називають християнську церкву. І сьогоднішні наші вірші, вони говорять про свято, яке ми щойно відсвяткували зовсім недавно і співали наш гімн перед проповіддю «Не сумуйте, Божі діти», про Вознесіння Ісуса Христа, де сказано про Ісуса, що Він піднявся на висоту і нас, колись полонених, рабів гріха, рабів диявола, рабів смерті, Він врятував, вивів. І більше того, Він дав нам дари, як написано у 8 вірші. Але все це не так просто, все це дуже складно було для Христа, для цього Божому Сину треба було втілитися. І, як написано, перед тим, як піднятися високо над усі небеса і все наповнити, також зійти до найнижчих місць землі. І ми ці вірші з вами вчили на катехизисі, ті, хто конфірмовані, причасники, коли вивчали про стан возвеличення нашого Господа Ісуса Христа, про сходження Його до пекла для того, щоб проголосити перемогу над тими непокірними душами, які бунтували і не слухали Слова Боже, і також вивести нас всіх із цього полону рабства гріха. І Господь вознісся, але, як сьогодні ми читали в нашому євангельському читанні, Він сказав ще напередодні своєї видачі, напередодні страстей, після Господньої вечері, або, ширше кажучи, під час цієї трапези пасхальної довгої, Він сказав: Господь, я не кину вас сиротами, пошлю вам утішителя, тобто свого Духа, Духа Святого, який нам все пригадає і нас навчить. І ось він навчає, яким чином? Даруючи нам різноманітні дари, які потрібні нам для служіння в церкві. І таким чином Христос керує своєю церквою через Духа Святого і разом із Духом Святим, і разом з Отцем, звісно, і керує через тих людей, яких поставив, які мають різні дари, поставив на різноманітні посади в церкві, починаючи від євангелістів, апостолів і закінчуючи пастирями і іншими, і кожним із нас, так як ми молимося зараз під час війни за всіх наших захисників, починаючи від ставки Верховного Головнокомандуючого і до тих рядових, які на нулі, так і в церкві у нас свій фронт, ми маємо боротьбу не проти тіла і крові, як каже Павло В тих же Ефесянах пізніше, але проти духів піднебесної злоби, проти цих первопочатків гріховних. І перемагати ми можемо тільки задягнувшись в повну Божу зброю, і, звісно, тут керує всім Дух Святий. Діло служби. Отак от обставини наші війни і обставини церковні, вони тут перетинаються. Тому що служба, от ми що думаємо, служба в армії є служба, і в церкві ми також служимо. І Господь в 11 вірші каже про те, що отак от підготовлені люди, оці ось апостоли, пророки, благовісники, пастирі і вчителі, підготовлені на діло служби. І 12 вірш каже уже, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Наша тема – служба збудування тіла Христового. Але найперший дар, який нам даний. Ми, християни, любимо роздумувати над тими дарами, які дані кожному. І це дуже важливі дари, які нам потрібні в служінні. Коли у нас нема людини, яка навіть дуже скромну якусь роботу робить, і нема на певному служінні, то нам завжди важче, тому що треба комусь іншому взяти на себе, і ще й дуже часто ми щось переплутаємо і зробимо не так, тому що не робимо це щонеділі. Але пам'ятаючи оці різноманітні дари, які дані є, там красномовні проповідники, є там євангелісти цілих народів, яких там апостолами зараз в деяких церквах називають, але найважливіший дар, найфундаментальніший дар для діла служби – це, звісно, спасаюча християнська віра. І нам не можна плутати віру і діла, тому що віра – це основа, це фундамент. Так само, як Христос є основою, наріжним каменем і головою в церкві, так само і віра є тим, чим ми рухаємося, чим ми живемо. Цей дарунок Божий. А вже маючи християнську віру, стоячи на цьому фундаменті, ми можемо ділами своїми розбудовувати от нашу парафію, допомагати людям зі світу цього, найголовніше пізнати Христа. Ну а також у нас перед церквою і гуманітарне служіння. Слава Господу за тих людей, які нам допомагають це забезпечувати. Ну і, звісно, захист батьківщини. І сьогодні знов-таки перед нами чергове завдання допомагати тим нашим, які на нулі, тим більше тут, на передньому краї, на Харківщині, захищають наше місто, нашу область з півночі, ведуть важкі бої, також допомогти і фінансово.
Але наші діла, ці наші справи будуються на основі християнської віри і на основі Христа. І тому ці наші діла, можемо сказати, є вже стінами, цеглинками. Але без Христа ми нічого не можемо, без цього наріжного каменя. Але не забуваємо, що ми є святі і грішні, святі вірою в Ісуса Христа, але гріховна плоть у нас залишається. І коли ми згадували 6 розділ Ефесян про боротьбу проти піднебесних духів злоби, то головний ворог всередині нас. Якби була Україна єдина, якби не було так багато зрадників, то не було би таких великих втрат територій, та і взагалі ми були б настільки готові і озброєні до цієї війни, що просто б її не було. Знаєте, як то є вираз вовки-санітари лісу або інші хижаки, які нападають на ослаблених, на хворих. Отак само і ми, українці, через гріх дали привід напасти тому, хто давно чигав уже на цю можливість відірвати частину землі, забрати в полон наш народ, принаймні частину, для того, щоб воювати далі. Це суть всіх імперій, ця, яка воює проти нас, не виняток. Отже, гріх проявляє себе по-різному. І є національні гріхи. Ми, наприклад, на День Незалежності в нашій молитві із нашого молитовника просимо, щоб Господь пробачив нам наші національні гріхи. Вони теж очевидні. Кожен українець може назвати кілька таких гріхів, і ми можемо перемагати ці гріхи тільки з допомогою Духа Святого, як і наші особисті гріхи. Плоть любить влаштовувати життя по-своєму, без Бога, пробує усе, що тільки можливо, і звертається до Бога вже до відчаю. Поможи Боже, коли вже нікуди йти. А коли все добре, то і Бог і не потрібен. Це до навернення. Ми можемо сказати, що з нами наче не так уже, ми вже в церкві, але плоть – це п'ята колона диявола в наших серцях. Вона хоче влаштувати навіть церковне життя по-своєму. Вона намагається або представляти діла як фундамент для виправдання, таким чином уводячи людей від ясного Євангелія, де сказано, що ми спасаємося тільки заради жертви Христа, а наші діла є просто відповіддю на Божу любов, природньою відповіддю. Або інша сторона, плоть намагається уникнути праці в церкві. Я знав людей, які на різноманітні пропозиції щось там зробити, там, от, кажу, є така проблема в церкві, треба її якось вирішувати, треба попрацювати. Відповідь була така: треба помолитися. Помолитися треба, амінь, і перед працею, але також треба і працювати.
14-й вірш показує нам портрет нашої гріховної плоті, якими ми були, і треба не забувати, що рецидиви цієї плотської ментальності будуть в нас до останнього нашого дня, до зустрічі з Христом. Зверніть увагу на цей 14-й вірш. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Це портрет гріховної плоті, це портрет гріховного світу, це портрет світу, де править сатана, він є князем світу цього. Є різноманітні людські науки, людські омани, лукавства, але все веде до одного – уникнути Бога, уникнути Його праведності, уникнути суду, жити по-своєму. Але всі ми маємо стати перед престолом Христовим, це очевидно, Біблія це говорить не один раз, а апостол закликає нас перемагати цю гріховну природу, 15-й вірш, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, в Христа, в Бога, а Він голова Христос. Отже, головний наш дар – це дар християнської віри, і під його проводом ми можемо використовувати всі ті особливі дари, які дані кожному із нас, комусь дар адміністрування, комусь дар заробляти гроші, приносити свої частини пожертв, комусь педагогічний дар, от в першу чергу це служителів стосується, але не тільки служителів, дітей теж треба в школах вчити, зазвичай це роблять сестри, ті, кому даний дар такий навчання і мають освіту. Надзвичайно важливе служіння – це музичне. Як казав Лютер, після богослов'я, після Біблії на перше місце я ставлю музику, християнську музику, звісно. І коли під проводом Духа Святого, у нас все ж таки ж сьогодні П'ятдесятниця, підкреслюємо це особливим чином, коли під проводом Святого Духа ми служимо в церкві, то і збудовується тіло Христове. Є той результат, про який говорить і 15-й вірш, і 16-й. А з нього, тобто із Христа, все тіло складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю.
Прекрасний плід Духа Святого поруч із християнською вірою, слідом, точніше, за християнською вірою, це любов. Любов до ближнього. І з Духом Святим ми можемо виконати обидві скрижалі закону, любити Бога усім серцем, усією силою своєю і любити ближнього як самого себе. І коли ми знаходимо недосконалими себе тут, то пам'ятаємо, що Дух Святий і Господь Христос доповнюють нашу недосконалість, бо Отець не бачить в нас, віруючих, оцієї недосконалості, бо нам зарахована праведність Ісуса Христа. Отже, тема наша, нагадую, служба збудування тіла Христового. Служба, діло служби. Зараз війна. На війні в армії треба віддаватися повністю для перемоги. Та що там для перемоги? Навіть для того, щоб просто вижити. Кожному бійцю треба вижити. Незважаючи на те, що комусь здається, що нашим воїнам багато платиться, я вже не кажу про всі ці нарікання постійні, можливості зекономити. Наскільки я знаю, багато хто може підтвердити, величезна частина цих коштів, які отримують наші захисники, йде на те, щоб просто вижити. А те, що ми своїми пожертвами, донатами можемо ще доповнити, те, що там бюджет не доповнює, то доповнює, по суті, особистий бюджет наших військовослужбовців, тому що їм потрібні такі автомобілі, які будуть їздити, на яких можна виїхати з-під огня. Тобто кожен воїн для того, щоб вижити своїм підрозділом, теж образ такого колективу, і колективами такими є і наша помісна церква, то віддається повністю. Так само і нам треба повністю віддаватися для збудування тіла Христового. І якщо наші воїни мають накази командирів, то є, звісно, церковна ієрархія, про яку частково каже наш 11-й вірш, але в першу чергу я зверну увагу не на ієрархію, бо Христос каже, що в церкві не так, як в світі. Той, хто має владу, той в першу чергу і є служителем, той, хто служить, і сам Христос став таким слугою, померши як раб за нас, за вас, любі сестри, любі брати, за вас, за нас, як єдину святу християнську церкву. І Господь хоче, щоб все було впорядковано. Наш Бог – Бог миру, а не безладу. І тому в церкві теж потрібна дисципліна. Принцип злагодженої армії І принцип злагодженого тіла людини, коли все працює правильно, коли ми не втрачаємо рівновагу, ті, у кого є родичі, які перенесли інсульт або якісь інші патологію, коли вражений головний мозок, знаємо, як це важко все відновити. І тоді людині заново треба ходити, вчитися як дитині. І сьогодні Слово Боже каже, щоб ми не були як ті малолітки, які за вітром усяким біжать, щось нове чують, але ми маємо триматися ясних євангельських доктрин, в першу чергу спасіння у Христі, а в другу чергу, коли ми маємо цю основу Христа і апостольську доктрину, Біблію, тоді і все наше життя впорядковується, тому що Бог в ньому керує. А якщо хто і вміє керувати досконало, то це Бог. Тому нам треба віддати не тільки всю славу, але і всю владу в церкві і в своїх життях Богові, досягаючи разом з тим зрілості під проводом Святого Духа. І в нашій помісній церкві, як в єдиному тілі організмі, і в особистому житті кожного із нас, і, звісно, я зичу благословення для наших сімей, щоб наші сім'ї повністю були в церкві, пізнавши Ісуса як єдиного Спасителя. Нехай же Бог вас благословить на службу збудування тіла Христового. Амінь.